Всім привіт! Мене звати Павло і ви на каналі Intersport Україна. Літо на календарі, в міських джунглях вже потроху починає плавитись асфальт, сидиш собі такий у офісі, весь у справах, і тут бам! Звідкись в голові промайнула ідея, а не сходити мені в похід. Я чесно не знаю, звідки воно береться у людей в голові. Вже пару днів уві сні ти уявляєш себе підкорювачем Антарктики, передивився Волтера Міті і фільм про Еверест, а в голові постійно лунає гай, зелений гай. Не минуло й тижня, як ти вже гуглиш популярні туристичні маршрути в Карпатах і списки необхідного спорядження. Друже, тобі вже точно пора збиратись. Питань багато, і поки ти не почав сумніватись у правильності своєї ідеї, яка не дає тобі спокою, давай стисло та змістовно пробіжимось по основним моментам у підготовці до твого першого походу літніми Карпатами. Поговоримо про обов'язкове та інше корисне спорядження, про правильне взуття та необхідний одяг, нагадаємо, про що варто не забути і без чого точно можна обійтись. Погнали! Отже, все починається з того, що потрібно визначитися із датами та обрати маршрут. Якщо це твій перший досвід, то одразу рекомендую звернутися до відомих провайдерів туристичних послуг. З гідом все буде організовано, контрольовано, безпечно і передбачувано. Насправді, якщо ви достатньо відповідальні і самоорганізовані, обравши нескладний та популярний промаркований маршрут, можна все спланувати і самому. Головне – тверезо та об'єктивно оцінити рівень своєї підготовки та можливості. Оплати путівку і придбай квитки завчасно. За пару днів можуть бути вже великі труднощі з цим. Тепер поговоримо про спорядження і одразу спробуємо зібратись з нуля в п'ятиденний літній похід Карпатами. Перше, що ми оберемо, це рюкзак. Звісно, що залежно від специфіки та тривалості маршруту, його розмір може коливатись. Для радіальних походів, коли ви постійно живете в одному місці, а гуляєте протягом світлового дня, в рюкзак ви будете класти лише найбільш необхідні речі та запас їжі на пару прийомів. Для такого формату вам підійде легкий рюкзачок на 15, 20, 25 літрів із вентильованою спинкою. Сюди ви покладете вітрівку, дощовик, флісову кофту, пару перекусів, термос із чаєм, павербанк. Якщо ваш похід передбачає переходи з ночівлею у різних приютах, до обов'язкового спорядження додається ще спальник, килимок, можливо, якесь кухонне спорядження та більший запас продуктів. 40-літрового рюкзака для 3-5 днів такої пригоди має вистачити, якщо не брати зайвого. Коли ми знаємо, що ночівлі будуть в наметах, відповідно треба обирати більший об'єм. Залежно від технологічності, а отже ваги та компактності всього вашого набору, рюкзак для походу на 5 днів з наметом може бути від 40 до 70 літрів. Так, і досі можна часто побачити людей з 100-літровими велетнями за спиною, які несуть за собою, мабуть, усе і дуже надовго, але насправді я вам не раджу дивитись той бік. Все-таки уявіть вагу такого рюкзака і себе з ним, задоволення, як на мене, сумнівне. Хоча я теж таке проходив.
Для п'ятиденного походу з наметами я обрав 60-літровий рюкзак відомого американського бренду Osprey. Це класний рюкзак, достатньо місткий для середньотривалих походів. Має багато кишеньок, зручно сідає на спину, плечові лямки м'які та вентильовані. Пояс широкий, жорсткий та щільно притягується, щоб зняти зайве навантаження з плечей. Накидка від дощу Raincover вже у комплекті, тож докупати не доведеться. Загалом раджу вам обирати рюкзак так само, як ви обираєте взуття та одяг, тобто помірявши та переконавшись його зручності і по можливості саме фізично у магазині. Пам'ятайте головне правило: рюкзак завжди прагне бути заповненим під зав'язку. А отже, чим більший об'єм вашого рюкзака, тим більшою буде спокуса добрати ще чогось такого корисного, а це все вага на плечі. Але й не варто переоцінювати свої можливості, щоб потім не було конструктора ялинки, де куча всього ззовні навішано. Все важливе має бути всередині, окрім, можливо, килимка, але так, щоб він не бовтався дуже сильно під час руху. Тепер про намет. Не будемо вдаватися у всі деталі, адже це тема для точно окремого випуску. Головне, ви маєте бути впевнені, що ваш намет саме туристичний, а не кемпінговий. А отже, достатньо компактний, не занадто важкий. Оптимальною вагою для двохмісного намета є 2-3 кг. Має тамбур для зберігання речей, вітрові відтяжки з усіх 4 або 6 сторін. Чим більше, тим краще. Не забудьте переконатись, що в комплекті є повний набір необхідних для установки кілочків. Вони інколи не йдуть в комплекті. Якщо ні, то їх потрібно докупити обов'язково. Для моїх цілей ідеально підійде ось такий намет від українського бренду Турбат. Двохмісний, достатньо легкий, важить всього 2,5 кг. Компактний, з хорошими показниками вітру та водостойкості. Спальник. Тут, як і з наметом, є багато чого обговорювати. Наповнювач може бути пуховий або синтетичний, по формі кокон, ковдра, літній або всесезонний. Давайте так, для початківців, коли ви ще не готові інвестувати багато в нове потенційне хобі, варто сфокусуватись на базових характеристиках і переконатися, що вони підходять для очікуваних погодних умов. В літній сезон вночі температура рідко опускається нижче 10 градусів. Вже можна прицілюватись на діапазон від 7 до плюс 15 градусів. Головне, це має бути температура саме комфорту спальника, не екстрим, не ліміт, як часто вказують на етикетці виробники. Також варто розуміти, що поважні виробники відповідально відносяться до таких позначок, в той час як дешеві альтернативи часто пишуть щось, що, на їх думку, може бути правдою, яку, звісно, ніхто не перевіряв на практиці. Синтетичний спальник на плюс 10 не може важити менше, ніж півкіло, а на 0 градусів – це класичний трьохсезонний варіант, весна, літо, осінь, в найкращому випадку 1 кг, а бюджетний буде в районі 1,5-2. Ось, наприклад, такий спальник Пінгвін Трамп, виконаний у формі кокона, тобто має капюшон. Температура комфорту плюс 7, плюс 11 градусів. Досить компактний, важить всього 900 грам. Мені ідеально підходить. Про килимки треба знати, що вони бувають в основному трьох видів. Це спінені, що скручуються в рулон або складаються гармошкою, самонадувні з утеплювальною пінкою всередині та надувні з утеплювачем або без нього. Переваги пінки – це доступна ціна, безвідказність, універсальність та відносна легкість. Самонадувні килимки додають більше комфорту, можуть бути товщиною аж до 10 см і зазвичай тепліші.
Проте їх можна пропалити або проколоти. Насправді не так просто, але зважайте на це при користуванні. Надувайки легкі та дуже компактні, але вимагають більш обережного ставлення та найдорожчі з цього переліку. Для першого походу я точно візьму пінний килимок гармошку, а не самий дешевий тоненький равлик. Повірте, що додаткові переваги тут у комфорті безкінечно більші за вкладені кошти. Як то кажуть, і ваша спина скаже вам дякую. Тепер перейдемо до смачної частини, а саме, як готувати і що їсти в поході. Однозначної відповіді і правильного рішення тут немає, але є два основні варіанти. Готувати страви, як ви звикли вдома, тільки на багаті чи газовому пальнику. Можна готувати каші з консервами, супи, брати тверді овочі, що швидко не псуються. Інший варіант – це взяти готові сублімовані страви, для приготування яких потрібно тільки запарити їх на 10 хвилин окропом. Найбільш швидко та економічно це роблять інтегровані системи по типу Jetboil. Особисто я точно прихильник другого варіанту. Це легше по вазі, в рази швидше, а отже пройти і побачити можна більше. Менше часу витрачаючи на збір дрів, влаштування багаття і сам процес готування. Тим більше смаки готових субліматів безліч, і вони мені в основному добре заходять. Якщо ви не можете обмежитись такою їжею більше пари днів і шлунок потребує свіжозвареного борщичку, то я все ж таки порекомендував би уникати варіанти з багаттям і взяти з собою газовий пальник зі шлангом, каструльку на 2-3 літри і вже в ній готувати звичні для вас страви. Єдине, на що потрібно зважати, що якщо у вашій групі більше 4 осіб, то вже знадобиться мінімум 2 газових пальники або джетбойли, щоб готувати одночасно 2 порції або 2 страви. Щодо паління ватри, то для мене це давно вже тільки про романтику і вечірні посиденьки. А коли треба їсти якомога швидше, а так завжди після тривалої фізичної активності, то тільки газовий пальник або джетбойл. Для мого п'ятиденного походу на одну людину знадобиться ось такий об'єм їжі. Тут 10 пакетів – це все сублімовані, сушені, готові страви від українського бренду «Їдло». Сніданки, як от кукурудзяна каша, мої улюблені. Тут і борщик, і картопелька з м'ясом, і гречка. Для мене все це досить смачно і вибір, як я казав, достатній. Для вегетаріанців є страви без м'яса. Насправді я ще додам до цього набору пару банок консервів, шматочок сала, сушеної ковбаси, сухі хлібці, пару пачок печива, чай, каву, якісь горішки, сухофрукти, цукерки та батончики в дорогу. Це ще умовно пів кілограма їжі, але буде трошки веселіше, тим більше, що з кожним днем вага рюкзаку буде зменшуватись. Для приготування окропу я візьму ось такий джетбойл, але спокійно можна обійтись і найбільш бюджетним пальником та алюмінієвою кастрюлькою. По вазі та об'єму буде трошки більше, але це не принципово в нашому випадку. Газових балонів потрібно брати із розрахунку орієнтовно 50 грам на людину на добу. Тобто на двох на 5 днів мені знадобиться 500 грам. Візьму два середніх балончики з собою, і цього мені вистачить, щоб не занадто економити протягом походу.
Також треба не забути взяти горнятко, миску, ложку. Вибір безкінечно великий і тут радити щось марно. Обирайте те, що вам найбільше до вподоби, але не забувайте про вагу. Метал важчий, пластик легший, кераміку з дому точно брати не варто. Якщо ви обмежитесь субліматами та не берете консерви, то спокійно можна обійтися і без ножа. Поріжте все вдома і в мандрівці він вам точно не знадобиться. До речі, сублімати можна їсти прямо з пакету, в яких вони розфасовані. Тобто миска вам теж може не знадобитись. Але миску я все-таки залишу, бо не дуже люблю їсти з пакету. І ось така пластикова важить всього 50 грам. Термос не беру, він мені не потрібен влітку. А от ємність для води має бути у кожного учасника своя і обов'язково літр, а краще 2 літри в об'ємі. Це можуть бути пляшки з міцного пластику чи тонкого металу, або питна система, якою зручно користуватись на ходу, якщо ви рухаєтесь без зупинок, або банально пару звичайних пляшок з-під мінералки. Що ще забули із обов'язкового? Індивідуальна аптечка та косметичка. І те, і те збираються під свої потреби, але ось короткий перелік того, що треба покласти. Протизапальні та знеболюючі засоби, щось від отруєння, еластичний бинт, маленькі щипці, ножиці, пластир, хлоргексидин, бинт, вазелін і особисті ліки. Додати крем від засмаги або пантенол від опіків – це вже на ваш вибір, але дуже імовірно, що перше або друге вам точно все-таки знадобиться. Засіб від комах також буде не зайвим, особливо якщо похід буде по воді або ваша мандрівка буде проходити біля водної місцевості. Що покласти в косметичку, ви самі знаєте, тільки зверніть увагу на компактність і вагу вашого набору. Мій незамінний комплект на 2 дні чи на 2 тижні поміщається ось такий об'єм. Тут і рушник, і всякі засоби, і крем, і майже все, чим я користуюсь в повсякденному житті, просто в меншому об'ємі. Стосовно мейкапу, єдина порада – це зважати, що під час ходи буде жарко і обличчя буде пітніти. А отже, весь макіяж буде плисти по обличчю, і вранішня краса дуже швидко перетвориться на не дуже красу. Тому без помад, тоналок, туші і рум'ян краще обійтись. З головним спорядженням розібрались, а є ще щось із корисного. Не обов'язкові, але дуже корисні елементи спорядження, які стануть у нагоді як початківцю, так і досвідченому туристу. Трекінгові палиці. Допомагають розвантажити спину, слугують опорою при підйомі та допомагають тримати баланс на спусках. Налобний ліхтарик та додаткове живлення. Без нього можна і обійтись, але не варто. Якщо ви затримаєтесь у дорозі, то готувати їжу без світла буде невесело. Фільтр для води. Хоч якість води переважно і хороша в горах, але для впевненості краще пропустити її через фільтр, особливо якщо це вода, яку ви берете в дорогу і не кип'ятили перед питтям. Пару гермомішків.
Максимум користі за мінімум ваги. Все, що ви покладете в них, залишиться сухим, навіть якщо застане сильна та протяжна злива. Я беру мінімум два, один для спальника, а інший для усіх сухих речей. Павербанк чи сонячна панелька. Без цього сьогодні не обійтись. Додаткове живлення потрібне. Армований скотч типу 3М. Тільки не треба брати весь рулон, відмотайте 1-1,5 метри, цього вистачить, щоб перемонтувати будь-яке спорядження, якщо в ньому під час подорожі виникне новий отвір, там, де він не мав би бути. А тепер про взуття та одяг. Коротко та найголовніше. Взуття. У виборі взуття для походів головний вибір постає між кросівками або черевиками. Перевагою високих черевиків є краща фіксація гомілкостопу, а отже менше шансів підвернути ногу, що нерідко стає головною причиною сходу з дистанції або зіпсованого настрою протягом усієї мандрівки. Якщо ви новачок у пішому туризмі, якщо тривалість мандрівки 5 і більше днів, маєте рюкзак, що перевищує 10% вашої власної ваги, або просто велика людина, раджу обрати черевики. Якщо ж ви досвідчений мандрівник та збираєтесь рухатись швидко, то в літньому поході з не надто складним рельєфом вам цілком підійдуть трекінгові кросівки. Черевики або кросівки ви обираєте, в будь-якому разі зверніть увагу на малюнок підошви. Він має бути з явно вираженим протектором, тобто з такими зубчиками. Додатковою перевагою буде брендована підошва італійського виробника Vibram, якій довіряють свої кілометри туристи всього світу ось уже більше 90 років. Більшість моделей туристичного взуття можуть бути виконані з мембраною всередині, що довго захищає від промокання, або без неї. Орієнтуйтесь на очікувану погоду. Весна до середини літа та друга половина осені рясні дощами в горах, тому краще обрати моделі з додатковим водозахистом. Влітку, коли досить спекотно, без мембрани буде комфортніше, адже таке взуття краще провітрюється, а якщо й промокне, то за ніч швидко просохне. Визначившись із моделлю, обов'язково приміряйте її та переконайтесь, що колодка вам підходить, тобто ніде немає зайвого тиску. Міряйте взуття вже в правильній трекінговій шкарпетці. Беріть завжди на пів розміра, ба навіть на розмір більше від свого звичайного, щоб в пальцях був додатковий простір і на спусках ви не понабивали нігті. Ось ці мерили – це дуже зручна модель. На вібрамі бувають як з гортексом, так і без. Я обираю їх за зручність та витривалість. Для літа мені підійде моделька без мембрани. Візьму її. Що по одягу? Мінімальний базовий набір – це трекінгові штани, тонкі, але міцні, щоб тягнулися і мали пару кишень, бажано на застібці. Додатково шорти або трекінгова спідниця. Так і таке є в нас в наборі. Якщо буде надто тепло, та й було б що перевдягтись на стоянці. Ходова футболка або лонгслів із синтетичного матеріалу, що краще вбирає вологу та швидко сохне. Ще одна тонка вовняна чи просто з бавовни для вечора. Обов'язково теплий шар, фліска чи тонка пуховка. І мембрана, водозахисна куртка від дощу. Можна ще додатково взяти легеньку вітрівку, але не замість куртки від дощу, а додатково на випадок сильного вітру, що часто буває на гірських вершинах та відкритих полонинах. І обов'язково дві пари трекінгових шкарпеток, спеціальних, зонованих, з вовни чи синтетичних. Я беру ось такі мериносові. Вони значно довше синтетичних зберігають свіжість і регулюють температуру, щоб було комфортно в будь-яку погоду.
В принципі, вистачить і однієї пари на 5 днів, але я візьму пару, щоб ввечері було в що свіже перевдягтись, якщо стане прохолодно. Також візьміть пару легких сандалів або крокси, чи звичайні резинові капці для басейну. В них ви будете перевзуватись в таборі, щоб ноги відпочивали після довгих переходів. Беру крокси, хоч вони і трохи об'ємні, але суперзручні, тягаю їх з собою в усі мандрівки. Ще важливо не забути про головний убір. Кепка чи панамка must have. Додаткова тонка хустинка баф також буде не зайвою, щоб зберегти вашу шию від сонця. І взагалі корисна річ. Можна знайти мінімум 10 варіантів її використання, як шапку, бандану чи просто на пузо. Що брати і без чого не обійтись, ми розібрались. Давайте тепер коротко перелічимо, що брати не варто і без чого ви точно обійдетесь, не втрачаючи у комфорті. Сокира. Як ми говорили раніше, для готування краще користуватись газовим обладнанням. Якщо ви все-таки захочете палити ватру ввечері, то назбирати копицю сухих дрів можна і без додаткових інструментів. Ось ці два підійдуть якнайкраще. Великий казан. Те саме, важкий та об'ємний. Краще три маленькі каструльки по 2-3 літри розкидати між учасниками. Зайвий одяг про запас. Ніж брати щось про запас, краще пересвідчитись, що те, що ви взяли, є функціональним і правильним для походів. А якщо ви подбали про водозахист речей, то і шансів, що щось промокне, немає. Я більше всього раніше сумував, розпаковуючи свій рюкзак, про ті речі, які я так ні разу і не використав, але протягав із собою всю дорогу. Зайву їжу про запас. Те саме, що і з одягом. Пропишіть детально меню на кожен день і сплануйте всі прийоми їжі, тоді недоїденого не залишиться. Поліетилен і взагалі всякі пакети, упаковку. Тут без особливих пояснень, все сміття, що ви взяли з собою, потрібно донести додому. А отже, чим менше ви такого взяли, тим менше вам тягти на собі протягом усієї подорожі. Портативну колонку. Якщо ви вже такий меломан, що не можете обійтись без цього, візьміть компактні навушники і насолоджуйтесь улюбленими піснями скільки завгодно. Іншим людям можуть не сподобатись ваші музичні вподобання, та й взагалі зайвий шум на природі, від якого багато хто намагається втекти. Поважайте інших. Ноутбук та інша дорога техніка. Книги. Пам'ятаю, як ще в шкільні роки таскав із собою в похід на канікулах по 2-3 підручники. Звісно, вони ні разу не відкривались. А основним завданням з першого дня було донести їх цілими додому, не спаливши в один із вечорів. Насправді, часу для читання у вас буде не так багато, адже переходи займають переважно весь світловий день. Тож, якщо ви будете читати, то при світлі ліхтарика. Ну і наостанок всякі виживальницькі приколи і все, чим ви не вмієте користуватись. Паракорд, огнево, компас, здоровенний ніж мачете. Якщо не вмієте, не знаєте і не уявляєте собі реалістичного сценарію, коли воно вам знадобиться, просто не беріть цього. Ну і загалом будь-що інше, від чого ви можете обійтись на час походу. І це головне правило, ба навіть особливий вид мистецтва – не брати зайвого та обходитись найкориснішим. Приходить із досвідом, і з кожним разом у вас це буде виходити все краще і краще. Перевірено багатьма досвідченими мандрівниками. І головне, що не забути зробити безпосередньо перед виїздом. Завантажити трек у гаджет або смартфон. Подбати про екстрений зв'язок. Це може бути дешева мобілка-дзвонилка.
куди записати телефони рятувальників, зробити відмітку на КПП та повідомити рятувальників про планований маршрут та його тривалість, попередити когось знайомого, куди ви йдете і як з вами контактувати. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо спакувати наш рюкзак для п'ятиденного походу та зорієнтуємось, що в нас вийшло по вазі. Спальник «Пінгвін». Кладемо його в спеціальний відсік знизу. Намет «Турбат». Можна, в принципі, поділити його на двох, але не в моєму випадку. Кладемо його ближче до спини. Тут у нас вся їжа, похід. Далі всі мої особисті речі. Пуховку і речі для перевдягання покладу в гермомішок, для того, щоб вони не намокли. Посуд. Джетбойл. Фільтр для води покладу всередину. Сонячну панельку покладу. Аптечку і косметичку складу в верхній клапан. Ліхтарик також покладу зверху, щоб був швидкий доступ. Куртку і вітрівку покладу також зверху, для того, щоб можна було швидко їх дістати за необхідністю. Газовий балон. Пляшку для води, трекінгові палиці і килимок. Примотаю його збоку. Ну що ж, тепер давайте зважимо його. Непогано було би влізти до 10 кг, що становить менше 15% ваги мого тіла. Барабанний дріб. Ви можете накласти барабанний дріб.
Окей.
Ну що ж, 10,2 кг не так вже й погано для першого разу. Друзі, якщо сьогоднішні поради були корисними для вас, або ви знаєте того щасливчика, який вже надумав йти у свій перший похід, будь ласка, поділіться цим відео, а також поставте лайк, дзвіночок, залишайте коментарі, якщо залишились запитання. Всім гарного дня і до зустрічі в горах!
Ай, зелений гай, як я тебе кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай, що я тобі казав, не скажи людям гай, зелений гай, а як прийдуть осінні холодні хмари гай, зелений гай, хай на твоїм весіллі лунає пісня, лється десь край.